Димедрол, новопасит та транквілізатор лорафен у списку найпопулярніших в українських аптеках. Аби врятуватися від безсоння та тривоги, скуповують протиневрозні ліки та заробляють виразку шлунку, хвороби печінки та навіть гормональні порушення.
Нет ни одного лекарственного препарата, который не имеет побочного действия. То есть это могут быть и дерматиты, и аллергические процессы, и э, токсические поражения печени, и токсические поражения почек. И некоторые препараты, особенно психотропные, дают э, м, нарушение психики, которые могут проявляться.
Інформаційна безпорадність – ось справжній діагноз охочих до пігулок невротиків. За словами соціологів, мозок сучасного українця щодоби отримує у вісім разів більше інформації, ніж здатен переварити.
Вони підпадають під, під вплив сугестії цієї інформації, тобто такого своєрідного, ну якби не повністю гіпноз, але певне навіювання відбувається. І вони вже не можуть проконтролювати всі ті процеси, які вони мають, які мають забезпечити їм їх здоров'я насамперед.
Аби від надлишку інформації не зривало дах, її варто поділити на знання та шум, рекомендують психологи. Визначити свої цілі та шукати лише конче необхідних знань. Шукаєш роботу – геть прогноз погоди чи новини спорту. Побічна інформація – шум.
Когда человек знает свою цель, тогда он может найти именно ту информацию, которая дает ему. Не просто посмотреть какую-то картину, а, например, ту картину, которая действительно вызовет у него неописуемый восторг и позволит ему, например, сделать что-то приятное в другой области. Например, написать какой-нибудь стих или произведение, или выполнить просто какую-то работу, которая будет ему приятна.
Найменше стресів від потоку інформації переживають люди, котрі багато читають художньої літератури. Книжка розвиває смак, а відтак допомагає добирати лише приємну інформацію. Якщо через надмір інформації ви страждаєте від головного болю та депресій, лікарі радять замість вживання пігулок принаймні на тиждень відмовитися від книгочитання, переглядання преси та позбавитися зайвого шуму. Оксана Тупальська, Сергій Клименко. Ранок на п'ятому.